Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Давно не чули пустих балачок Сивочолого? Не скучайте. П'ятий президент України Петро Порошенко під час брифінгу ЄС знову звернувся до влади, про що тільки не бідкався серцебольний екс-гарант. І на Шмигаля наїжджав, і себе в крісло очільника Кабміну пропхав, і за долю фронту і України бідкався. Однак про все по черзі. Те, що виходить п'ятого лідера держави добре, так це відкривати нові Америки. Наприклад, Порохобот розповідає, що до їхньої програми «Захисти воїна» входить в тому числі будівництво фортифікацій. Цікаво, що з такими заявами Сонцеликий виступив якраз після того, як Зеленський провів загальнодержавну нараду щодо зміцнення фортифікацій України на всіх напрямках. Та й взагалі, зміцнення оборони – це, правда, важливо, про це не раз говорили та наголошували і Сирський, і Буданов, і Умєров. А тут вийшов Петро Олексійович, розповів голосно, що потрібно об'єднатись, припинити політиканство і кожен має робити те, що може для того, щоб українська земля була надійно захищена і фортифікації самі побудувались за помахом чарівної палички. Доволі комічними також виглядають піар-гасла про те, що начебто в 2014 році порохоботи це зробили за кілька місяців. Тут пішов вже третій рік, а фортифікаційних споруд нема. Так, Петьман і під Путіна ліг з мінськими угодами за кілька днів. Зеленському теж брати такий приклад. Порошенко вдається в слушне питання, куди відійшли після важких боїв наші війська від Авдіївки. Чи були побудовані потужні фортифікації, де можна надійно зайняти позиції нашим героям? Однак забуває, що це взагалі не його сфера. Може, дозволять нарешті порохоботи розбиратися в цих питаннях командуванню, а не лізти туди, куди не слід. Однак по факту це просто ще один привід докопатися до уряду. Порошенко гучно заявляє, що вони не збираються про це мовчати і що парламент має нарешті отримати від підконтрольного та підзвітного уряду звіт про ситуацію з фінансуванням організації та забезпечення будівництва. І отут той камінь у город Кабміну, може, секту Євросолідарності так зачепило те, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль жодних утисків опозиції в країні не бачить. Таку позицію він озвучив у відповідь на запитання про дискримінаційну практику обмежень виїзду за кордон для народних депутатів із опозиції. Порохоботи одразу ж вирішили не летіти з критикою. В штабі Порошенка горюють, що у українського уряду дата – 4 роки роботи під головуванням Шмигаля. Розповідають, що те, що самого прем'єра не видно і не чутно. І такі заяви публікуються після майже двогодинної конференції голови міністрів. Ну не сюр. Ірина Геращенко рве на собі рубаху і плаче, що з цим урядом країна не побачить ні ЄС, ні НАТО. А з Порошенком нам одразу зелене світло замайорить. Тому що перетворювати розмову із нашими партнерами на шоу, як це зробив Шмигаль, приїхавши на польський кордон, замість того, щоб вести предметну розмову про захист національних інтересів, це не уряд. Очевидно, що країну чекає або інший уряд, уряд національного порятунку, або дуже серйозні проблеми, пише Ірочка. Це вже дуже гарно звучить. Однак що ж зробив сам Олексійович? Що розв'язати питання з протестуючими на кордоні?
Чухнув до Орбана? А щодо ремарочки про уряд національного порятунку, то це вже заїжджена пластинка. Різко, нізвідки виліз і ярий вояка, колишній міністр внутрішніх справ і генпрокурор Луценко. Він заявив, що Верховна Рада України має сформувати уряд національної єдності з числа професіоналів своєї справи. Ні для кого не новина і не секрет, що бос порохоботів мітить вже давно у крісло, якщо не президента, то хоч прем'єра, однак ніяк не може вмістити туди свою шоколадну п'яту точку. Як тільки не намагається сивочолий розбурхати ситуацію з допомогою своїх балакучих голів та профракційних шавок, однак все марно. З такою мізерною підтримкою народу всі ці вологі мрії залишаються хіба в темниках прес-служби партії. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.